Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу видалення користувача з адміністративного сайту відповідного ЦНАП. Видалити такого користувача має право лише тільки користувач інформаційної системи «Вулик» з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб видалити користувача з адміністративного сайту ЦНАП, технічний адміністратор повинен бути авторизованим користувачем на цьому сайті. Перейдіть у розділ «Користувачі». У переліку всіх користувачів виберіть необхідного користувача і активуйте дії по піктограмі «Видалити». У модальному вікні підтвердіть, що ви маєте бажання видалити користувача. Активуємо дії по кнопці «Підтвердити». Системою генерується повідомлення про успішне видалення користувача. Також повідомляємо, що видаленого користувача відновити відразу не представляється можливим.